Тепер постає питання: це була просто помилка тії, чи в тому повторі, що майже не вдався, відіграла роль в Тома. І знаєш що? видно, що їй стає важко, коли вона добирається до верхньої частини пехборда. Таке враження, що вона очікує від ніг більшого щеплення з підлогою. Коли вона ставить ногу на пехборд, здається, що тягнеться до отвору, який як вона вважає має там бути. Але yeah, трохи з'їжджає вниз. їй варто було б протерти підошку, як це роблять баскетболісти, облизати руку, торкнутися, потерти так, так бо тут явно не вистачає щеплення. Думаю, вона випадково щось зробила з підошкою. І Емілі закричала на неї: типу, ні, це зовсім не те, що я хотіла. Я пам'ятаю річ, коли винахідливий Скотт панчер виніс на майданчик мокрий рушник. Він наступав на нього як баскетболіст перед виходом на паркет. Так, і ти знаєш, як це працює, особливо з цим орк склом. Щоразу, коли треба було опуститися нижче стартової лінії. Він міг створювати величезний відрив, і на фоні всього цього штанга взагалі не була проблемою. Але поглянь на цю секретну фішку. Ми бачили, як люди використовували рушники та інші хитрощі. Хопер знав, мені треба дійти до своєї таблички, покладу рушник сюди і стану на нього, як баскетболіст перед грою, і це дійсно дало йому велику перевагу.